З вірою в серці вітаю тебе, друже. Сьогодні читаємо 11-й псалом – молитву довіри серед хаосу. Давид чує поради втекти, бо зло посилилося, а правда здається безсилою. Але він не тікає. Він укріплює серце в Господі. Цей псалом навчає нас стояти твердо у вірі, навіть коли здається, що всі основи зруйновані. Для диригента хору Давидів. Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітай ти на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах. Бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Псалом 11 – це випробування віри. Коли світ здається нестійким, а неправда торжествує, Бог нагадує нам «Я на престолі». Його погляд охоплює все, він бачить серця людей і випробовує кожного. Для праведного це час довіри, для безбожного – час Божого суду. І навіть коли ми не розуміємо його шляхів, Господь залишається справедливим і добрим. Віра – це не втеча від реальності, а здатність стояти твердо, бо знаєш, хто керує всім. Молитва. Господи, коли навколо темрява й тривога, укріпи мою віру. Навчи мене не тікати, а стояти твердо, довіряючи Твоїй справедливості. Ти на престолі, Ти бачиш усе, і Твої очі – очі любові та правди. Нехай Твій мир наповнить моє серце, і нехай я бачу світ Твоїми очима. Амінь. Якщо цей псалом нагадав тобі, що Бог твоя твердиня і надія, підпишись на канал «З вірою в серці» і слухай Слово Боже разом із нами. Нехай Господь благословить тебе миром, вірою, що не похитнеться, і серцем, сповненим надії.